Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара – це сучасний інформаційний центр, що надає своїм користувачам повний спектр бібліотечно-інформаційних послуг. Фонди бібліотеки налічують понад 148 тисяч одиниць зберігання і щорічно поповнюються. Зручний та оперативний доступ читачів до інформації забезпечують працівники спеціалізованих відділів бібліотеки. З працівниками сектору обліку користувачів ви зустрічаєтесь одразу, як тільки заходите до бібліотеки. Вони допоможуть вам зорієнтуватись в приміщенні закладу, згадати, чи не забули ви вдома читацький квиток, та познайомлять з усіма відділами бібліотеки. Діяльність відділу соціокультурної роботи спрямована на залучення користувачів до бібліотеки. Співробітники відділу беруть участь у підготовці та проведенні акцій і створенні рекламно-інформаційних матеріалів, які формують позитивний імідж закладу. Налагоджують партнерські зв'язки з громадськими організаціями, державними установами, навчальними закладами і приватними особами з метою їх залучення до реалізації соціально значимих проєктів. У літературно-мистецькій вітальні бібліотеки читачі та гості закладу можуть взяти участь у тематичних заходах і розважальних програмах та залучитись до занять клубу «Я громадянин». При відділі проводить індивідуальні та групові заняття психолог. Сектор краєзнавчої літератури та бібліографії створений з метою наблизити до читача літературу про рідний край. Тут зібрані окремі видання про Полтавщину і основні періодичні видання, що виходять в області. За допомогою спеціально підібраної літератури ви зможете поповнити свої знання про складні, іноді маловідомі сторінки історії нашого краю, дізнатись про його славне минуле і замислитись над проблемами сьогодення. Кімната краєзнавчої літератури оздоблена виробами народних і професійних майстрів Полтавщини, що символізує нерозривний зв'язок між давніми промислами краю і сучасністю.
Найвизначніші шедеври світового мистецтва стануть доступними кожному відвідувачу сектору мистецької літератури та медіаресурсів. Фонд сектору налічує близько 11 тисяч документів, в тому числі нотні видання, 76 назв популярних газет та журналів, чудову фонотеку, близько 5 тисяч грамплатівок, магнітофонних записів, відеокасет, CD та DVD. Використовуючи наш фонд, ви зможете дізнатись про цікаві факти з життя видатних діячів мистецтва, ознайомитись з унікальною колекцією репродукцій, переглянути відеофільм, прослухати музику чи аудіокнигу. Крім того, пропонується цілий комплекс додаткових послуг: виставки робіт, концерти юних музикантів. Надається допомога в проведенні класних або загальношкільних заходів, тематичних вечорів або свят, підбір сценаріїв, оформлення музичного супроводу, надання наочних матеріалів для проведення уроків та факультативних занять. Зал технічної та прикладної літератури пропонує вам зануритись у безмежний та цікавий світ техніки. До ваших послуг близько 5 тисяч книг, понад 100 найменувань періодичних видань. Література відділу надасть актуальну інформацію у галузі комп'ютерних технологій, аудіо та відеотехніки. Тут ви знайдете корисні поради з авторемонту, дизайну інтер'єру чи одягу. Дізнаєтесь, як виготовити м'які іграшки, меблі та прикраси для вашої оселі. Також ви зможете оглянути експозицію поробок юних умільців і навіть безкоштовно організувати виставку власних робіт. З 2013 року в приміщенні залу технічної та прикладної літератури розпочинає свою роботу школа комп'ютерної освіти та медіацентр «Ровесник» для користувачів з обмеженими фізичними можливостями. У відділі читальних залів ви можете скористатись фондом з понад 14 тисяч видань, у тому числі найновішими та рідкісними книгами, познайомитись з тематичними книжковими виставками та переглядами літератури, підготовленими до основних знаменних та пам'ятних дат, відвідати виховні та пізнавальні заходи найрізноманітнішої тематики та зробити ксерокопію необхідних матеріалів. З метою безперервної правової освіти юнацтва та молоді у відділі вже 10-й рік поспіль працює правознавчий клуб «Феміда». Це колектив юнаків та дівчат, зацікавлених темами, які знаходяться в центрі загального обговорення в країні. З 2013 року в приміщенні читального залу розпочинає свою роботу громадська приймальня управління Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю в Полтавській області.
У відділі періодики та документів іноземними мовами ви знайдете популярні періодичні видання на будь-який смак, а також близько 800 книг мовами різних країн світу. До ваших послуг газети та журнали найрізноманітнішої тематики: науково-популярні та країнознавчі, літературно-художні та гумористичні, жіночі та чоловічі, суспільно-політичні та правові. У цьому відділі легко підібрати матеріали з будь-якої теми. Крім того, ви маєте можливість замовити пізнавальний чи виховний захід, який якісно підготують та проведуть кваліфіковані бібліотекарі. При відділі працюють школа самовиховання «Створи себе», школа безпеки життя БЖД, клуб знавців іноземних мов «Поліглот». Книжковий фонд відділу обслуговування користувачів складає близько 46 тисяч примірників і оновлюється протягом року на 1,5-2 тисячі екземплярів. До ваших послуг абонемент художньої та галузевої літератури, підручники для загальноосвітніх шкіл, технікумів та інститутів, а також періодичні видання. У разі потреби працівники відділу складуть для вас тематичні підбірки літературних джерел та нададуть бібліографічні довідки. Науково-методичний відділ являє собою консультативний та навчальний центр для бібліотек області по роботі з користувачами юнацького віку. Працівники відділу здійснюють виїзди в бібліотеки області з метою комплексного обстеження діяльності бібліотек та надання методичної допомоги, готують та видають методично-інформаційні матеріали, вивчають, узагальнюють та впроваджують досвід роботи бібліотек з молоддю. Задачу формування книжкового фонду бібліотеки виконує відділ комплектування та зберігання фондів. Працівники саме цього відділу забезпечують користувачів своєчасним надходженням періодичних видань, проводять роботу по збереженню фонду і займаються веденням довідкового апарату бібліотеки. Якщо ви бажаєте поринути у безмежний океан інформації, завітайте до інтернет-центру, в якому облаштовано 4 комфортних робочих місця. Тут ви зможете одержати індивідуальні чи групові консультації щодо користування мережею інтернет, навчитись нетикету, правилам поведінки в мережі, використовувати ресурси всесвітньої мережі для пошуку необхідної інформації, яку за вашим бажанням запишуть на електронні носії чи роздрукують.
До ваших послуг тематичні списки сайтів, які допоможуть вам при написанні рефератів, курсових та дипломних робіт. Щоквартально для користувачів бібліотеки проводяться безкоштовні заняття щодо роботи з інтернет-ресурсами. Зорієнтуватись в обширному і розгалуженому інформаційному просторі бібліотечних фондів та направити ваш пошук у необхідне русло ви зможете у кімнаті довідок. До ваших послуг довідково-бібліографічний фонд, енциклопедії, словники, галузеві довідники тощо. Наявний картковий, алфавітний та систематичний каталоги, а також електронний каталог та електронна картотека статей. На замовлення співробітники відділу допоможуть вам у складанні бібліографічних списків літератури до рефератів, курсових і дипломних робіт та проведуть бібліографічні уроки для учнів і студентів. З 2013 року при відділенні працюватиме Центр туристичної інформації. Колектив Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара чекає на вас за адресою: місто Полтава, вулиця Енгельса, 25А. Телефон для довідок 67 64 02. Завітайте до нашої бібліотеки, і вона стане вашим вірним і надійним провідником на шляху пізнання.